Ах. Привіт, сталкери! Предыдущі перегляди мене приємно здивували.
So good and tasty.
Тож сьогодні я в темпі дикого кабанчику вирішив зробити нове відео. Топ-5 ігор, схожі на Сталкер на Android. Що ж, поїхали! Що ж, першим ділом, як у сусіх. <laughs> Сосі. Так, а воно ж знімається то хоча б. Слава яйцям. Як і у всіх сучасних іграх, нам потрібно зробити у першу чергу свого ігрового персонажа. Ну, Pocket Zone дає вам можливості. Тут навіть можна зробити лисого із Brazzers. А трішки погортавши, ще можна зробити імпровізованого гігачада. Геймплейно гра представляє себе тим, що ти просто йдеш, фармиш ресурси, приходиш, продаєш ці ресурси, потім покупаєш собі новий шмот і також знову йдеш у рейд, фармиш, приходиш, покупаєш нове озброєння, патрони і все в принципі. З мінусів я можу виділити те, що не дуже вдобний інтерфейс, особливо для новачків. Тобто тобі потрібно і до нього звикнути. Але все ж таки, як гра на декілька часів у день, класно. Суть у тому, <clears throat> що ви керуєте загином ось, щоб робити, потім за що отримувати
Boy. 50 hundred bucks.
Факт. <laughs> Ідіть, ідіть у сраку. В цій грі також потрібно гриндити. Тобто пішов, зачистив аванпост, прийшов, накупив нових бійців, знову пішов зачищати аванпост, прийшов до Сидоровича, покупаєш патрони, автомати і всяке таке. Це гра-стратегія, тож тут реалізували цікаву систему керування бійцями. Бля, я озвучував цей момент 18 раз, від цього мені хочеться кричати. Call of Zone. Мій фаворит. В цю гру я грав доволі часто, і вона реально прикольна. З мінусів, яких я можу сказати, це навіть це не мінуси, це навіть плюс або навіть фішка якась там. Ти керуєш своїм персонажем зверху. Як будто ти квадрокоптер.
А
А муха тоже вертолет, но без коробки передач.
А у мухи майонез. The Sun Origin. Сенс трішки змінився, тобто апокаліпсис виник не у разі вибуху на ЧАЕС, а із-за того, що сонце миролюбиво вижило усіх нахер. Весело! Піпець! До речі, в цій грі є навіть сюжет. І навіть 3D-графіка. Але що ультра, що мінімум, все одно одна фігня.
What the hell is this?
О, сейчас самое интересное. Останнім пацієнтом є Зона Project. До речі, від тієї ж компанії, що і The Sun Origin. Гра вже більше схожа на Stalker, має навіть якісь діалоги цікаві. Так. З мінусів, які я можу підмітити у цій грі, це поламана стрільба. В тебе не АК, а якийсь німецький пулемёт, я грибу. А, ще й, до речі, поламане прицілювання. Пф, бува. А так, в принципі, нічого сверхъестественного. Є аномалії, є радіація. І, в принципі, ця гра більш усього підходить на заміну сталкеру. Що ж, на сьогодні це все, а я пішов робити третє відео.